Доброго ранку, мій друже! Відгадай, будь ласка, загадку. Дерево не дерево, а листи має. Той буде мудрим, хто їх добре знає. Що це? Так, це книжка. Як ти гадаєш, мій друже, для чого потрібні книжки? А ти зі своїми батьками читаєш їх? А яка твоя улюблена книжка? Запрошую тебе до куточка бібліотека в нашій групі. Там ти побачиш багато книжок. Вони яскраві та гарні. Але щоб книга прийшла до нас гарною, потрібно людям багатьох професій над нею попрацювати. Пише твори письменник, ілюструє, створює малюнки художник, друкує друкар. Мій друже, як ти вважаєш, чи подобається книжкам знаходиться у нашій групі? Бо, виявляється, не всюди книжки почувають себе добре. Ось послухай одну сумну історію. Це була чистенька книжка, а тепер брудна вже стала. Може, киця, може, мишка уночі її читала. Чуєш, кицю, чуєш, мишко, не годиться так робити. Як читати хочеш книжку, спершу лапки слід помити. Чи зручно читати брудну книжку? Чи зручно читати книжку, яка порвалася? Що треба робити, щоб книжки жили довго? Як ви розумієте вираз «берегти книжку»? Ось послухай розмову двох друзей. Вели розмову два дружки. Я хочу лікувати книжки. Візьму я клей, візьму папір, я стану лікарем, повір. Я лікар теж, тобі скажу, та все роблю без клею. Я просто книжку бережу, дружити вмію з нею.
Напевно, ти зрозумів, мій друже, що потрібно бережливо та охайно ставитися до книжок. А якщо книжка порветься, потрібно вчасно її підклеїти. Хочу з тобою, мій друже, вивчити прислів'я та приказки про книгу. Слухай дуже уважно та повторюй. Книга – твій друг. Без неї як без рук. Хто з книгою щиро дружить, тому вона вірно служить. І в житті допомагає, уму-розуму навчає. Що цікавого ти сьогодні дізнався, мій друже? Що тобі запам'яталося? Як потрібно ставитися до книги? До нових зустріч, мій друже!